Росія атакувала двадцять один населений пункт Херсонщини, використавши артилерію, міномети, авіацію та дрони. Внаслідок атаки загинула одна людина, двадцять одна особа зазнала поранень. Серед них троє поліцейських та парамедик. Пошкоджено двадцять шість об'єктів, зокрема житлові будинки, медзаклад, завод, банк, магазини та автівки. У Молодіжному дрон уразив карету швидкої допомоги. У Білозерці поранено місцевого жителя та пошкоджено лікарню. У Бериславському районі поліцейський автомобіль наїхав на міни. Обійшлося без втрат. На Харківщині внаслідок ворожих атак загинула людина, ще четверо постраждали. Проти мирного населення росіяни застосували безпілотні літальні апарати різних типів. Пошкоджена та зруйнована цивільна інфраструктура. У селі Курганне Куп'янського району через удари ер еф загинув місцевий мешканець. Троє жінок поранені. Ще один чоловік постраждав від ворожого обстрілу у селі Митрофанівка. Триває евакуація і на Дніпропетровщині. Полишають небезпечні населені пункти жителі і самотужки. Тим часом ер еф завдає атак по людях, що тікають з-під обстрілів. Так, поблизу Новопавлівки на Дніпропетровщині окупанти вдарили по автівці цивільних, які намагалися виїхати з прифронтового населеного пункту. Одна людина загинула на місці, ще одна зазнала поранені, наразі перебуває у лікарні.
Люди виїжджали з Новопавлівки, думали, що тут вже безпечно, але ні, тут вже давно не, не так безпечно, як було раніше. Тут же не профілакторій. Літають молнії, на жаль, РЕБ-системи на них не працюють.
Водночас сама Новопавлівка ледь не щодня потерпає від ворожих атак. Напередодні армія ер еф вгатила по населеному пункту кабами. Тамтешній житель показав наслідки влучання. Господарство чоловіка потрощило, від дому залишились самі руїни. Зруйнований також гараж, а замість городу вирва від удару.